Сьогодні у нас 1 листопада, 25 рік, відновлення ірпінських липок. Я зайшла в третю секцію, в підвальне приміщення. Знімаю відос для нового власника, як він неочікувано для себе і для всіх нас лишився без частини приміщення, а саме оцього холу і оцей прохід, як бачите, оце все тут замонолічено. Ми максимально прив'язувались до пілону, <clears throat> коли з минулим власником проводились роботи, максимально прив'язувались до пілону. І щоб мінімально була відсутня ця територія. А оце сама насосна, яка йому належить. Ну, приміщення. Йому насос не належить, йому приміщення належить. І оце доступ до нього. Загалом це майже 30 квадратів вийшло. На мій погляд, <clears throat> власник не має губити свою власність. І от так само оцей прохід треба буде заробити. Він не має губити свою власність, бо це його власність. От. Але маємо, що маємо. І будемо намагатись вирішити це питання. Як бачите, тут уже не почались роботи, тут не почищена стеля, але почались роботи по закриттю металевих конструкцій. Отак виглядає це приміщення зараз. Оце все жорсткі конструкції пілони. Фу, як тут накурено, капець. Оце тут частина, тут дуже цікаве приміщення, тут треба дуже уважно вивчати план. Оце все має бути ще почищено, його ніхто не чистить чомусь. Оце пілон, який має взагалі непросте укріплення, як бачите, тут такого вигляду просто Укріплення тут з ребром жорсткості додатковим, який тримає це все. Він був дуже гарний після вибуху всередині. Тут такі маленькі приміщення. Тут взагалі якась цікава конструкція. Щас. Мені здається, що тут має десь бути стіна. Там ще приміщення. Коротше, кожен сантиметр має власність. Мені здається, що тут має бути ще одна стіна. Закінчується це приміщення отут. Ваше. А це вже пішли маленькі конструкції приватні. Стан їх викликає ще багато роботи вимагає. Зараз виключу. Хоп. Тому питань багато. Зараз ще пройду там далі. Треба брати мені вихідний, і з Георгієм ми будемо це все. Добрий день вам.
Добрий.
Ви тут прямо вже красоту наводите?
Да, вам помогу.
Да. Це вже окреме приміщення має бути. Тут буде стіна, я так розумію. Ну, якось так.